Усім привіт, з вами я, Кристалик. Усіх з останнім днем літа, і я вирішив зробити відос по МС. Я вже знаю, що буду говорити. Ми будемо говорити про ексклюзивні скіни в МС. Тому з вас лайк та підписка, а ми починаємо. Перед тим, коли будемо дивитись на ексклюзивні скіни, для початку треба зрозуміти, що таке ексклюзивність. Ексклюзивність – це власність чогось, бути єдиним у своєму роді, ключним, що належить лише одній особі, колективу або поширюється на обмежене коло. А якщо пояснити по-геймерськи, то це те, що ти маєш, а інші не мають. Тобто ти показуєш, наскільки ти олд, з якого ти року почав цю гру грати і так далі так далі. Є два типи людей. Перший тип – це ті, які хочуть похвалитись перед своїми друзями, щоб доказати, які вони круті, а ти ні, ти какашка і бла-бла-бла. А другий – це колекціонери, які просто колекціонують усе, що підряд попадеться. Все, я вам пояснив з ексклюзивністю, тепер можемо приступати до скінів. Окей, приступаємо до скінів. І перший з них буде Void Clone, та не цей, оцей. Його можна було отримати, придбавши ювілейний набір за три долара один костюм, або ювілейний набір Deluxe за двадцять доларів. шість костюмів ви отримаєте. І да, оцей скін, в принципі, прикольний. Також з невеличким шансом може появитись оця картинка. І, і там щось на монстрячому мові написано, то я, ну, я фіг знаю, що там написано. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що там написано. Наступні два скіна це є на Тумпі. Один можна його було отримати за покупку Тумпі та проходження туторіала, а другий за нещодавній ком'юніті івент. І мені здається, що другий мені більше подобається, ніж перший, тому що я не знаю, може він прикольний і все. Окей, друзі, я вам розповів про усі скіни, які є в грі. Але є ще і майбутні ексклюзивні скіни, і це є біо на мамонта та костюми на усі види чимбори. Усі вони будуть доступні на тринадцятиріччя МС, тому хочете купляйте, хочете ні, ваше рішення. На цьому наше відео закінчиться. Всім дякую за перегляд, з вами був я, Кристалик, і всім па-па.